Так, доброго дня, люди. Сьогодні вирішив вийти по червоні мухомори, заодно показати вам, як збираю, як сушу, які екземпляри беру, а які залишаю. Ось зараз попав на купку. Я сьогодні з таким відром, щоб вони не м'ялися, щоб були чистенькі, тому що якщо зберете їх брудними, потім відчистити це велика-велика проблема. Ось такі красені, такі великі будемо брати. Ось бачите, люди їх сильно нищать, і тому грибів не так багато, як би мені того хотілося. Ось такі залишаю. Він завтра або післязавтра буде вже в такому стані, як мені потрібно. А поки що він слабенький. Такий ось такий мухомор. Зараз трошки рукою притримаю, щоб він не впав. Ось дивіться, бачите, оці всі листочки треба очистити, тому що людина, яка їх буде вживати, буде їх вживати саме вже в такому просто висушеному вигляді. Ось дивіться, це ідеально гарний. Так, зрізаємо ножку. І дома я, ну зараз я не можу, але постараюся вам показати. Ось це все треба вибрати, тому що тут саме найбільше е, залишається е, м'якоть і потім воно там дуже проблемно висихає. Ось так, цей взагалі гарний. Ось дивіться, який біленький. Ну, якщо попадуться такі великі мухомори е- з поганим низом, я вам покажу, які не варто брати. Тому що е, якщо мухомор уже почав, шапочка почала бути не така е, червоно, не така ярко-червона. Тому такі вже мухомори потім починають е, відмокати в сушці і погано сушаться. Можуть навіть зачорніти, а можуть навіть у них і комахи завестися. Такі маленькі чорні. Таке в мене теж було е, на початку, коли я тільки пробував сушити. Сушу вже я е, давненько, тому вже деякі нюанси знаю. Ось так позрізав, зараз гарно поскладаю, тому що однією рукою не можу. І будемо йти дивитися далі. Ще вам покажу пару варіантів, які мухомори попадаються. Ось бачите, цей вже теж. Ну, в принципі, ну, я б його ще міг взяти, але ця шапочка буде висихати мені в два рази довше, ніж ті. А вона малесенька. Бачите, її просто скинули і все. І якщо берете, то цю плівку відчищаєте, її не потрібно брати. Ось так. Ну.
Ну, в принципі, давайте я відріжу і заберу цю шапочку, що вона буде пропадати. Зараз очищу від цього бруду гарненько і все. А цього залишаємо надалі. Ну, іду дивитися далі, назбирати ще, тому що це не проблема, як ви зрозуміли, назбирати мухоморів. Ну, звичайно, не тонами їх тут, але є багато. Можливо, зараз десь попаду на велику поляну і там вам покажу. А прикріплю ще відео показати, як там в лісі наверху ростуть просто полосами, там їх страшне. Ну, ось там ще один є, але то трошечки поганий, бачите, давайте підійдемо, подивимося, але ну, він уже такий поїдений, його я брати не буду. Я беру гарні цільні шапочки. Ну, іду далі, покажу вам ще пару варіантів, які попадаються мухомори, а потім перейдемо вже до сушіння. А ось дивіться, саме за такі я й говорив, бачите, що вже по краях вони почали жовтіти. Знизу він начебто біленький, але насправді, коли ви так рукою, ось він уже мокрий, як заламується, бачите, як пластилін. Ну і там, бачите, вже комашки. Ось такі з такими комашками вже не беремо. Беремо тільки чисті гриби, тому що е, мухомор висушиться разом з цими комашками, вони там будуть. Хоча це нічого страшного, але вони будуть чорні. І такий мухомор не вдасться вам висушити. Е, звичайно, при тем великій температурі, можливо, це і вийшло би у вас. Але правильне сушіння це сорок-сорок п'ять до п'ятдесяти градусів, не більше. Ось так. Так само сушу і білі гриби теж. Ну що, забираю ці гриби, йду дивитися далі. Ну ось дивіться, як у нас тут вони ростуть. Тут росте, ось там росте, потім тут. Дивіться, там скільки. Ну і так пішло, пішло багато. Там, де люди не ходять збирати білі гриби, вони є, звичайно, не масово, але бачите, тут, там, там. І так пішло ось цим березняком, так буде до верха, їх багато-багато. Ну. Ось такі справи. Мухомори назбирати, то це невелика проблема. Проблема їх правильніше висушити. І ще, в принципі, можна взяти. Він такий середнього якості. Ще не дуже поганий, але не дуже, якщо чесно, і гарний. Але я його візьму, можливо, поставлю на першу поличку в сушці. І там він на першій саме поличці в сушці саме гарніше і швидше гриби сохнуть. Ось такі. Ну, цей, бачите, трохи вже поїдений. Цей, напевно, я не візьму. Цей не візьму, тому що дивіться, по якій причині. Це треба вирізати. Ось так.
Бачите? Це треба вирізати. Цю частину теж треба вирізати. Ну, в принципі, якщо ось такий шматок, то взяти можна. Ну, але не буду. Візьму краще цілі, тому що цілих тут багато, йду різати. Ось там багато, так позабираю краще цілі. Ну, ось тут ще один стоїть. Ось такі справи. Вже перейдемо до сушіння, там вже покажу, як розкладаю сушку і як сушиться. Ну що, десять хвилин, і у мене дивіться, скільки мухоморів. Ось так складаю вниз шапочками. Така красота ось. Трохи не відчистив гарно, тому що е, ніж з собою взяв цей. Ось цей ніж взяв. <laughs> Він так не чистить мені добре. Треба було інший взяти. Ну нічого, дома тоді буду дочищати. Хоча це вже і трошечки проблемно, але нічого страшного. Ну що ж, прийшов я, приніс гриби. Дивіться, сушка в мене ось така профітем. Можете за неї в інтернеті прочитати. Ось така вона. Профітем. Просто в мене навпаки обернута коробка з неї. Це перша серія. Там їх є декілька серій. Така сушилка в мене з такими ось секціями. У мене їх чотирнадцять, тому що я маю дві такі. В одній сушу білі гриби, в одній ці мухомори зараз сушу. Ця теж поки що пуста, тому що гриби там на столі, треба їх теж порізати. Ось такий терморегулятор, в ньому стоїть, собі ставиш температуру і запускаєш. І воно пішло. Ось так. Зараз накладу секцій, не більше п'яти буду ставити, тому що вже на двох самих верхніх мухомори погано сушаться. Так, забув сказати, що сушу при температурі сорок п'ять градусів. Ось так гарно очищую, теж не показав вам, що як гарно відчищені, щоб потім питань не було. Чи вони чисті, чи ні. Ідеально чисті. Стараюся. Звичайно, десь місцями може бути якийсь бруд, тому що, самі знаєте, ліс, не відшкребеш все, але ну, ось десь трошки є таке. Але то ще, коли гриб підсохне, воно саме по собі відпаде. І ще, і ще малесенький момент. Дивіться, краще за все сушити гриби саме так. Тому що коли вони сушаться так, то набагато довше, я це помітив, набагато довше так сушаться. І шапочки не так гарно потім виглядають. Так вони гарнесенькі, такі рівнесенькі получаються у мене. Ну, Ось так. Якщо когось цікавить, пишіть, звертайтеся, домовимось. Ну що ж, ось і наші грибочки. Деякі вже сухі, деякі ще ні, але в сухому вигляді, ось як цей, будуть виглядати. Давайте вийдемо на вулицю. Покажу вам, який він, ось такий грибочок вийшов. Ну, бачите, ось такий грибочок вийшов. Ну, ось такий біленький. Розломимо його. Ось такий грибок. Ну, дивіться, який сухий. Ну, втирається, бачите, як в попіл. Ось такий гриб. Бачите, який білосніжно чистесенький. Ну, ось такі гриби. Замовляйте, якщо цікавить. Що тут ще добавиш про сушіння червоного мухомора? Самі основні це, звичайно, назбирати мухомора. Потім його гарненько очистити. Це, напевно, найважливіший етап. Ну, цей ще не висох. Бачите, про що я вам і говорив раніше, що тут саме, ось саме тут залишається таке мокре, і воно ще не сухе. Ось цей майже вже висох. Ну, багато вже, які би можливо забрати, але бачите, я їх наскладав один на один, щоб менше місця займали, так швидше висохне. Саме головне – назбирати, очистити і при правильній температурі сушити. Як бачите, у мене це зараз стоїть сорок п'ять градусів, як і виставляли. І ось так сушити, нічого складного нема. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!